Ну, неможливо встати з ліжка. І я тоді вам скажу, що треба просто встати з ліжка і почати робити. Доведеться трошечки подушнити, але повірте мені, якщо ви вникнете в цю інформацію, ви потім можете ходити і пантуватися цим. Якщо ти смієш відпочивати замість того, щоб батрачить, ти лінива скотиняка. Що я дуже люблю хвалитися, але для того, щоб хвалитися, треба якісь мати досягнення. Тому я йду і щось роблю. Вітаю на каналі Психологиня. І тут ми будемо ставати кращими версіями себе. Сьогодні поговоримо про лінь, прокрастинацію, мотивацію. Я вам пропоную поставити вподобайку, підписатися, а також взяти якісь смаколики і дозвольте собі полінуватися. Готові? Поїхали! І давайте, мабуть, розпочнемо з нормалізації лінощів, тому що я так помічаю, що їх дуже демонізують, але лінуватися – це нормально, і кожна людина в своєму житті коли-небудь лінувалася, прокрастинувала, і це нормально. Ні, не буду казати кожна, бо зараз мені закинуть, що я використовую узагальнювальні упередження. Давайте скажемо багато людей, більшість людей. Я у вас хотіла запитати, ви коли-небудь гуглили визначення ліні? Ні? А от я погуглила і пожалкувала. Отож, що таке лінь і з чим її їдять? Лінь – це відсутність мотивації для вчинків, активної поведінки, відсутність чи нестача працелюбства, віддавання переваги необтяжливому дозвіллю над трудовою діяльністю. І знаєте, в цьому визначенні я відчула прямо засудження у свій бік, що як ти смієш віддавати перевагу необтяжливому дозвіллю, відпочинку над трудовою діяльністю. Також разом з цим Google мені люб'язно видав, що про лінь каже Біблія, чому лінь – це гріх, що лінь пов'язують з недосипом і що біологи говорять про те, що це генетика, що це такий своєрідний механізм регулювання активності. І мене це все, м'яко кажучи, насмішило, тому що, знову ж таки, з ліні роблять просто якогось демона. Я завжди кажу так, що наш мозок любить економити енергію, і він максимально все робить для того, щоб зекономити енергію, для того, щоб не напружуватися. І так звані лінощі – це один із цих механізмів і варіантів. Але в усій цій історії мене найбільше вибісило, що вже відпочити не можна, бо якщо ти віддаєш перевагу необтяжливому дозвіллю над трудовою діяльністю, якщо ти смієш відпочивати замість того, щоб батрачить, ти лінива скотиняка. Відпочивати не тільки можна, відпочивати треба. І не можна називати це лінню, бо відпочинок – це природня потреба людини, базова. І взагалі, можливо, я вас зараз здивую, але ліні як такої не існує. Є лише ієрархія пріоритетів. Наприклад, ви гортаєте тік-ток замість того, щоб зайнятися спортом. І вам здається, що це лінь, але якщо задуматися, то це ієрархія ваших пріоритетів. Тобто для вас зараз більш пріоритетним є гортати тік-ток, аніж встати і зробити гімнастику. Але чому так відбувається? По-перше, через ілюзію менших витрат. Наш мозок любить економити енергію, пам'ятаємо про це, так?
І йому здається, що лежати на дивані і гортати тік-ток менш енергоресурсозатратно, аніж встати і зайнятися спортом. Іначе нам здається, що логічно, так, там менше калорій витрачається, там більше калорій витрачається. Але по суті, коли ми гортаємо тік-ток, ми ж не відпочиваємо, ми теж навантажуємо свій мозок постійною інформацією. І я думаю, що ви помічали, що тік-ток приємно дивитися до якогось певного моменту, а вже потім, через там, не знаю, в кого як умовно, через хвилин 20, вам вже погано від того тік-току, вас вже нудить, але ви все одно продовжуєте його дивитися, тому що ви просто не можете відірватися. І ні, я зараз ні в якому разі не демонізую тік-ток, будь ласка, дивіться його, особливо якщо ви дивитеся мій тік-ток замість того, щоб займатися спортом, посилання на мій тік-ток є в описі. Але ми маємо розуміти, що лежання на дивані і гортання тік-току може нас набагато більше виснажувати, аніж заняття спортом. Чому так відбувається? Коли ми все ж таки обираємо руханку, то ми змінюємо розумову діяльність, бо уявіть собі, гортання тіктоку – це теж розумова діяльність, на фізичну активність, бо відпочинок – це зміна діяльності з одного виду на інший вид. По-друге, ми зробили цю руханку і ми вже задоволені собою, ми пишаємося, ми щасливі, ми себе хвалимо, що ми такі класні, все-таки це зробили. По-третє, виділилися в нас там ендорфінчики. По-четверте, це от ми там зробили якісь симетричні рухи, і це простимулювало там різні півкулі в нашому головному мозку, і це вже сприяє зниженню тривожності, тобто це там працює на психофізіологічному рівні і дуже корисно для нашого організму навіть в цьому такому психологічному плані. Ну і взагалі в нас краще загальне почуття, ми там більш такі якісь жваві, бадьорі, в нас з'являються сили робити щось далі. Якщо ж ми обираємо продовжувати гортати тік-ток, то в нас сили ні звідки не з'являються, ми все більше продовжуємо виснажуватися. І ніяким чином сили до нас після трьохгодинного перегляду тіктоку вони не прийдуть, просто ні звідки їм прийти. Ви, звісно, зі мною можете не погодитися і сказати: ні, лежати на дивані і гортати тік-ток – це краще і легше, аніж зробити зарядку. Але спробуйте, будь ласка, оцінити коли-небудь, як ви почуваєтеся під час гортання тіктоку умовно і під час виконання спорту. Тобто оцініть, наскільки ви відчуваєте втому, наскільки ви відчуваєте виснаження від 0 до 10, а також оцініть, наскільки ви задоволені тим, чим ви зараз займаєтеся. Також можете оцінити свій стан перед цією діяльністю і після цієї діяльності, а вже потім порівняти ці показники і зрозуміти, що для вас є кращим і де ви можете відпочити. В цьому випадку змінити ієрархію потреб, перемістити спорт вище умовно перегляду тіктоку можна, сказавши собі: зараз я піддаюся ілюзії менших витрат, ідентифікувати цю ілюзію і вийти з цієї матриці. Наступний момент – це негативна мотивація. Тобто ми встанемо з дивану і почнемо робити гімнастику, коли вже в нас настільки скрутить спину, що ми вже не зможемо спокійно лежати і гортати тіктоки. Тобто в цьому випадку Біль виступає негативною мотивацією. Це знаєте, як ото жартують, що поки ногу не відірвало, до лікаря не підеш. Так само от і з зарядкою, і з якимись іншими справами. Да? Наприклад, умовно, я не буду там писати якийсь звіт, якийсь доклад, поки мені це вже не загрожуватиме штрафами на роботі чи, не знаю, навіть вигнанням. Але тут, щоб змінити нашу ієрархію пріоритетів, ми можемо замістити негативну мотивацію позитивною мотивацією. Тобто, якщо я це зроблю, то я себе якось похвалю. Наприклад, для мене дуже класно працює кава з кав'ярень. Я її дуже люблю, для мене це естетик і це приносить мені задоволення. Тому після занять спортом я люблю себе нагородити таким смаколиком. А ви можете спробувати знайти для себе свою позитивну мотивацію. Наприклад, якесь там, не знаю, естетичне прийняття ванни, чи, умовно, ви давно хотіли замовити якусь свічку ручної роботи, дуже довго відкладали, і от скажіть собі, якщо я 2 тижні буду там регулярно займатися спортом, то я собі цю свічку замовлю. Шукайте для себе позитивні стимули і не карайте себе, а навпаки хваліть себе. Наступний момент ви можете сказати, ну от класно, ми визначили вже, що це ілюзія, ми визначили, що яка в нас там позитивна мотивація, але все одно це не допомагає, все одно неможливо встати з ліжка. І я тоді вам скажу, що треба просто встати з ліжка і почати робити. Бо, як то кажуть, найважче зсунути камінь з місця, а далі він вже покотиться самостійно. Так, це неприємно, але дійсно треба зробити над собою зусилля і переключити увагу. Бо, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що наш мозок дуже любить лінуватися. І він робить максимально все, щоб ми піддавалися на його уловки. Але ми маємо пам'ятати, що це не мозок контролює нас, а ми контролюємо мозок. Ну, не завжди, звісно, але в цьому випадку можемо. Тобто, чим більше ми піддаємося на лінощі мозку, тим більше він нагліє і тим важче нам почати щось робити. Треба розірвати це порочне коло. І в цьому нам допоможе післядовільна увага. Є три види уваги: мимовільна, довільна і післядовільна. Зараз буде такий коротенький екскурс у загальну психологію і когнітивні процеси. Але не хвилюйтеся, дуже багато душнити не буду, це дійсно цікава і корисна інформація. Що таке мимовільна увага? Це коли ми мимоволі звертаємо увагу на якийсь подразник. Десь почули голосний звук, або десь щось яскраве світло блимнули, і ми, знаєте, так несвідомо повертаємо голову, да, в цю сторону. Це такий в нас є рефлекс. Далі в нас є довільна увага. Це коли ми цілеспрямовано концентруємося на чомусь і чомусь приділяємо увагу. Ну, наприклад, щоб зрозуміти якісь терміни, ми от спеціально сидимо, їх розучуємо, проговорюємо, продумуємо, або щоб там прочитати якусь книжку, або там ще щось таке. Тут у нас працює довільна увага. А ще в нас є післядовільна увага.
Це коли ви починаєте читати книжку, використовуєте свою довільну увагу, використовуєте зусилля, а потім в якийсь момент ви вже розумієте, що ви вже читаєте тому, що вам цікаво, тому що ви вже занурилися в цей процес, і вам вже не треба так сильно концентруватися на цьому і змушувати себе це робити, бо вже працює післядовільна увага, вам вже і цікаво. І так з будь-якою роботою, там, умовно, з прибиранням, що спочатку ви змушуєте себе робити, потім ви втягуєтесь у цей процес, і ви вже це робите, ну, не скажу на автоматі, але якось більш природньо, і вам вже легше, і вам вже навіть цікаво стає. Ну і так само з цим прикладом про тік-ток і спорт. Ви встали, почали робити перші там умовно дві вправи, вам важко, ви концентруєтесь, ви змушуєте себе, але потім ви втягуєтесь і вам цікаво, да, потягнути цей м'яз, розім'яти, цю кісточку і так далі, і так далі. Тому, коли вас накривають думки, Боже, як це важко, як в це втягнутися, пам'ятайте, що є післядовільна увага, яка вас просто підтримує, що вам треба зробити трошечки зусиль, трошечки помучитися, а потім ви будете кайфувати від процесу. Але, будь ласка, не приміняйте це правило до якихось насильницьких дій. Якщо вам це все ще не допомагає, то я вам пропоную запланувати цю діяльність серед дня. Я думаю, ви помічали, що якщо у вас якийсь насичений день, у вас є там купа справ і на них виділений конкретний час, що там з такої-то по таку годину я навчаюся, з такої-то по таку працюю, з такої-то по такої-то в мене там прибирання чи тренування і так далі, і так далі, то вам живеться набагато легше, у вас більший прилив енергії і якось все так, виходить органічно. Але якщо у вас є вільний день і в цьому дні ви думаєте, ну, я потренуюся, то ви все відкладаєте, відкладаєте це тренування, ви думаєте, в мене ще багато часу, то я зараз погортаю тік-ток, потім та я щось зголодніла, піду поїм, і все воно відкладається, а потім ой, щось мені і ніколи було. Але якщо ви чітко заплануєте для цього тренування час, що в мене воно з 15 до 16, то ви його виконаєте. Це по такому принципу працюють і ці всі тренажерні зали, і групи, що ви записуєтесь на конкретний час, вас там чекають люди, ви перед ними відповідальні, ви вклали туди гроші, і ви прийшли і зробили це. Але якщо ви займаєтесь умовно вдома, і якщо це там стосується не спорту, а якоїсь там іншої діяльності, да, куди не можна перекласти відповідальність чи заплатити, щоб потім змусити себе її робити, то ви можете запланувати собі це чітко в своєму графіку, і до 15-ї ви вже і тіктоки маєте подивитися, і поїсти, щоб 15 ви чітко почали. Так, дійсно, трошечки такий директивний метод, але він дійсно працює. І я навіть за собою помічала, що якщо в мене такий щось вільний графік, то мені важко зорганізуватися, запланувати, щось таке зробити, і я ходжу цілий день на риба ні м'ясо. Якщо в мене все чітко по поличках, то тоді і я бадьоріша, і все довкола сяє сонечком теплим. До речі, я навіть вам скажу чесно, що я сідала записувати це відео, я була така сонна, якась знесилена, мені нічого не хотілося. Але зараз в мене Спрацювала післядовільна увага, я втягнулася, і я навіть почуваю себе бадьорою, і я ще задоволена тим, що я все-таки сіла в кадр і почала вам це розповідати. Тобто це дійсно працює. І затронемо трошечки тему прокрастинації. Прокрастинація, да, це коли ми відкладаємо все на останній момент, поки вже не можна відкладати. І я з вами поділюся, що в мене є одногрупник, який, мабуть, прокрастинує найбільше з усієї нашої групи, і він пише свою дослідницьку роботу по прокрастинації. Іронічно, чи не так? Але, як то кажуть, в кого що болить, той про то й говорить. І це, знаєте, такий сучасний підхід до проблеми, що якщо є проблема, зроби дослідження, знайди з неї вихід. Просто ікона. Так от, в контексті прокрастинації нам з вами треба поговорити про рівні мотивації. Зараз, да, знову доведеться трошечки подушнити, але повірте мені, якщо ви вникнете в цю інформацію, ви потім можете ходити і пантуватися цим. Тому, я думаю, це буде тільки в плюс. Отож, перший рівень – це мотивація на рівні самозбереження. Це коли вже перед людиною є безпосередня загроза. Виліту з навчання, з роботи, чи коли це вже спину прикрутило настільки, що людина не може розігнутися. І от тоді людина починає вже щось робити. Другий рівень – це мотивація на рівні самоствердження. Тобто для людини важлива оцінка інших людей. Ну це умовно, що я не можу відкладати все до останнього моменту, тому що інші про мене подумають, що я якась там безвідповідальна. Або ще, знаєте, є така порада, що якщо ви хочете там зайнятися спортом і довгий час не можете, то напишіть, да, письмову розписку якійсь своїй близькій людині, яка для вас є суперавторитетною, і скажіть, що я от буду займатися спортом кожен день. І потім ця людина, коли з вас спросить, то вам буде соромно, якщо ви це не будете виконувати. Ось це про цей рівень. Або самоствердження ще, що людина щось робить не для себе безпосередньо, а для того, щоб інші нею пишалися, захоплювалися. Це, знаєте, як ото говорять, що я дуже люблю хвалитися, але для того, щоб хвалитися, треба якісь мати досягнення. Тому я йду і щось роблю. Ну і третій рівень, майже божественний, це рівень самореалізації і самоактуалізації, коли людина щось робить для себе і виявляє в цьому якусь свою творчу жилку, да? Що в неї творчий підхід до своєї роботи, до своїх хобі, от що вона там, наприклад, якщо виконує спортзарядку, то вона якось в це вкладається творчо, вона там шукає якісь свої вправи, якось їх компонує для того, щоб найкраще це підходило їй, для її тіла. І з цього всього випливає, що тепер ви можете казати, що не просто «ой, та я там лінуюся», чи «я не в ресурсі», а казати, що в мене мотивація просто на рівні самозбереження. Ну і щоб зробити перехід між цими рівнями, то можна користуватися всіми тими порадами, про які ми сьогодні проговорили. І важливо хвалити себе, казати собі приємні слова, і це теж буде сприяти переходу з рівня на рівень. А також пам'ятати, що нормально перебувати в різних ситуаціях, на різних рівнях мотивації або в різні періоди життя. Це не означає, що тепер ви маєте прагнути тільки до одного конкретного найвищого рівня мотивації. Ні, абсолютно це не так. Просто треба визначити сфери, в яких цей рівень допустимий, а цей вже недопустимий. Ну і ще один важливий момент, про який ми просто повинні проговорити, це те, що не варто плутати лінь з відпочинком, втомою або виснаженням. І, по-перше, я вам пропоную переглянути моє відео «Де брати ресурс». Там я розповідаю про такі вже патологічні стани, про емоційне виснаження, про якісь такі депресивні стани, на які вже варто звернути увагу. І це вже явно не лінь, це інші там психологічні чи медичні стани. І ми маємо собі в рамочку цю фразу записати, що нам просто необхідно відпочивати, що ми маємо зберігати баланс між роботою і відпочинком для того, щоб залишатися, по-перше, здоровими, а по-друге, ефективними і продуктивними. Бо якщо людина постійно тільки робить те, що працює, то в якийсь момент все-таки її нервова система, її організм, він виснажиться, тому що організм не може весь час перебувати в напруженні. Тому не забувайте, що відпочинок – це необхідна частина роботи, і без відпочинку результату хорошого, ефективності і продуктивності просто не буде. Тому що якраз під час відпочинку приходять якісь творчі ідеї і натхнення, і сили на нові звершення. Зараз, можливо, скажу очевидні речі, але ми насправді дуже часто про них забуваємо, що дуже важливо, щоб був якісний сон і якісний режим сну, якісне харчування і, можливо, лінь, точніше, брак ресурсу, брак сил, він якраз пов'язаний з цими параметрами. І якщо ми їх змінимо, то ми будемо краще почуватися, і в нас буде більше сил, енергії і натхнення на те, щоб щось робити. Також варто виключити медичні стани. Якщо ви відчуваєте якусь таку патологічну втому і брак сил, то, будь ласка, звертайтеся до своїх сімейних лікарів. Часом важливо перевірити рівень вітаміну Д, там якийсь гормональний фон. Ну і ви взагалі знаєте, які у вас моменти можуть просідати в організмі, будь ласка, за ними слідкуйте. З психологічних порад то можна проаналізувати, що протягом дня вас найбільше виснажує. Тобто ви можете протягом дня записувати діяльності, якими ви займаєтеся, і напроти них оцінювати рівень виснаження, наскільки ці діяльності вас виснажують. І потім зробити так, можливо, 3 дні і проаналізувати, що найбільше вас виснажує, а що вас навпаки відновлює. І просто переглянути ці справи, можливо, якісь справи ви можете делегувати або зменшити час, який ви витрачаєте на них. Я розумію, що не всі діяльності, які нас виснажують, ми можемо викинути просто зі свого графіку. Ну, це логічно. Але, можливо, щось, що дійсно вас виснажує, наприклад, перегляд того ж самого тік-току. Можливо, просто треба зменшити кількість, і у вас з'явиться більше енергії. Просто спробувати. Фух, щось я трошки вже й сама виснажилася і хочеться полінуватися. Тому давайте підбивати підсумки. Що я хотіла б вам сказати? Будь ласка, не демонізуйте лінощі, з вами все нормально, з вами все окей.
Просто визначте, наскільки лінощі негативно впливають на якість вашого життя. Якщо це дійсно дуже знижує рівень вашого життя, якість вашого життя, то, будь ласка, попіклуйтеся про цю проблему, да, сходіть, можливо, до лікарів чи до психологів, чи спробуйте скористуватися цими порадами. А якщо ж ви час від часу лінуєтеся, час від часу прокрастинуєте, то це нормально, це природній стан для людини. Ну і зрештою подумайте про свою ієрархію пріоритетів, що вас мотивує, що вас демотивує, що вас виснажує, що ви можете змінити в своєму графіку. Прислухайтесь до свого самопочуття, якщо треба, пройдіть якісь обстеження. Ну і взагалі, відчепіться від себе. Ми зараз живемо в такі буремні часи, що в нас постійно фонова тривожність. І повірте мені, вона вимагає дуже багато енергії, і вона дуже виснажує. Мені буде дуже приємно, якщо ви поділитеся своєю лінню в коментарях, якщо ваша лінь поставить мені вподобаєчку, підписочку. Також ваша лінь може підписатися на мій тік-ток, там відео виходять частіше, ви можете прокрастинувати разом зі мною в тіктоці. Також я залишаю анонімну Google форму, де ви можете поставити свої анонімні запитання або розказати свої анонімні історії, і коли набереться достатня кількість, то я їх прокоментую, якщо у вас є така потреба. Також не забувайте, що я чекаю вас на своїх консультаціях і знижечка мінус 10% на першу консультацію зі мною. Дуже рада була вас всіх бачити, точніше, я сподіваюся, що ви були дуже раді бачити мене. І будемо прощатися. До нових зустрічей, сподіваюся. Па-па! Ой, така цікава, така розумна. Розказала всім, як почати займатися спортом, сама б почала ним займатися.